Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів kiokushin карате – Сейкен шита цукі. Сейкен шита цукі – це удар перевернутим кулаком вперед у корпус. Зазвичай його застосовують для атаки в нижні ребра або живіт супротивника. Удар виконується з положення хікіте і має лише один рівень – чудан. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йой дачі, тримаючи спину рівно. Стискаємо кулаки і розташовуємо руки у початкове положення. Одна рука виставлена перед собою паралельно підлозі. Кулак перевернутий долонею вгору, а відстань від тулуба до ліктя становить приблизно один кулак. Інша рука знаходиться в положенні хікіте біля пахви. Виконуємо удар різким рухом вперед. Руки рухаються одночасно. Одна рука б'є в ціль, прямуючи по прямій траєкторії, інша рука відводиться назад у положення хікіте. Сейкен шита цукі – це короткий удар, ефективний на близькій дистанції. Ось так виглядає удар Сейкен шита цукі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.